Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Це ті продукти, якими ми харчуємось. Всі продукти харчування поділяються на декілька видів. Перший вид – це молочні продукти. Другий вид – це хлібобулочні вироби. Третій вид – це м'ясні вироби. Четвертий – це овочі і фрукти. І останній п'ятий вид – це вироби кондитерські, які ви, мабуть, дуже полюбляєте. Всі дітки і дорослі повинні харчуватися. Як ви гадаєте, навіщо нам потрібна їжа? Правильно, щоб мати гарне здоров'я. У всіх продуктах харчування є вітаміни, які потрібні нашому організму. І ще, як ми будемо вживати гарні продукти, ми з вами будемо сильними та витривалими. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб були байдужими. У кожного з нас є п'ять органів чуття. Для того, щоб зрозуміти, який же продукт на смак, нам потрібен один із цих органів. Який? Правильно, це наш ротик, а особливо язичок. Подивіться уважно на картинку і скажіть повним реченням, який цей продукт на смак. Треба казати, цей торт солодкий. Спробуйте тепер ви. А тепер скажіть, який на смак лимон. Цей лимон кислий. Подивіться на рибку і скажіть, яка вона на смак. Спробуйте самі. А ось перчик, який він на смак.
Розумнички, я гадаю, ви впорались з усім вірно. А зараз я пропоную вам поглянути на зображення цих продуктів харчування, обрати, які вам подобаються, ваші улюблені, і розповісти про них. Ось, наприклад, мені подобається кавун. Він округлої форми, зверху він зелений, а всередині він червоний, має кісточки і дуже солодкий на смак. Спробуйте і ви описати свої улюблені продукти харчування. Один або два, можливо, в когось і три. Зняти це на відео та поділитися у групі зі мною та з вашими одногрупниками. Бажаю удачі і кажу вам до побачення, до зустрічі!